Вітаю, дітки! На якій планеті ми всі мешкаємо? Так, на планеті Земля. А яку форму має наша планета? Так, вона має форму кулі. Давайте уважно роздивимося зменшену копію нашої Землі. А який колір переважає при зображенні глобуса? Так, блакитний або синій. Він зображує усю водяну систему нашої планети – океани, моря, річки та озера. А що є ще на планеті Земля? Так, ліси, поля, родючі землі. Вони зображені зеленим кольором, а пустелі та гори зображені жовтим та коричневим кольорами. Послухайте віршик «Глобус». Глобус крутну, наче дзигу малу, щоб обертався він швидко, і за хвилину я облечу всю нашу землю рідну. Тут океани, моря та річки, гори здаються малими, а величезні материки – плями на кулі синій. Пальцем торкнувся зараз землі. Що це за диво стало? Враз під мізинцем моїм малим острова видно не стало. Але цей глобус не іграшка зовсім, а мій учитель суворий. Він допоможе мені знайти річку потрібну чи гори. Вивчу на пам'ять я обриси всі, знатиму все доволі, а як дорослим потім стану, вирушу в мандри чудові. Але наша планета Земля не одна. Навколо неї існують інші планети, планети Сонячної системи. Найголовнішу роль відіграє велетенська гаряча зірка, яка дарує нашій планеті світло та тепло. Без нього жити на планеті було б неможливо. Звісно, це наше сонечко. А що дає нам сонце? Сонце дає світло, без нього було би темно і холодно. Воно дає тепло, допомагає рослинам рости, зігріває людей і тварин. Ще воно дає енергію для життя. Завдяки сонцю ростуть дерева, квіти, овочі та фрукти. Сонце допомагає кругообігу води в природі. Воно нагріває океани, моря, річки, і вода випаровується, утворюючи дощі. Сонячне тепло створює вітер, який рухає хмари та допомагає виробляти електроенергію. Якби не було сонця, Земля перетворилась би на холодну та безжиттєву планету.
Наша планета Земля постійно рухається, вона не стоїть на місці, а обертається навколо Сонця, ніби бігає по великому колу. Завдяки цьому руху на Землі змінюються пори року – весна, літо, осінь і зима. Земля робить повне коло навколо Сонця за один рік. Коли Земля ближче до Сонця, приходить літо, бо нам тепліше. Коли Земля далі від Сонця, настає зима, бо стає холодніше. Наша планета Земля не тільки рухається навколо Сонця, але й вона обертається навколо своєї осі. Тому ми маємо день та ніч. Як же це відбувається? Земля постійно крутиться навколо себе, немов дзига. Вона робить повний оберт за двадцять чотири години, тобто за один день. День настає там, де Земля повертається до Сонця, і його промені освітлюють нашу сторону. А ніч приходить там, де Сонце не світить, бо ця частина планети знаходиться в тіні. Якщо в нас день, то в іншій частині світу може бути ніч. Завдяки цьому дивовижному руху ми прокидаємося вранці, працюємо чи граємося вдень, а вночі відпочиваємо та набираємося сил. Наша планета дає нам усе необхідне – чисте повітря, воду, їжу. Але щоб зберегти її дари, ми повинні про неї піклуватися. Забруднення, вирубка лісів, знищення природи шкодять не тільки тваринам, а й нам самим. Дякую за увагу. До побачення.